Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play, і сьогодні я буду грати ігру, яку грав 5 років назад. One Level. Це ігра, ну, ясно, понятно, що це побіг із тюрми Стікман. І, коротше, в тому числі нам треба буде вигравати різні уровні з головоломками. Тут буде різні головоломки. Да, управління, прыжок, все показує. І подсказка. Якщо ми, коротше, типа, ну зараз, зараз. Оце, коротше, нам треба просто зібрати ключ, також, щоб відкрилась двері. Но не вмерти об ці колючки. І все. Ну добре, бачите, двері у нас відкрилась, все, ми пройшли другий уровень. Обана. От Сорп Йос тут. <clears throat> Да, як ви поняли, тут в цьому уровні у нас все наоборот. Тобто, якщо я йду вперед, воно йде назад. А якщо я йду назад, воно йде вперед. І тепер подивіться на названня, типа, уровня. От Сорп Йосиф тут. А тепер прочитаю наоборот. Тут все просто. Бачите, то есть цей уровень, типа, наоборот іде, типа, управління наоборот, все наоборот. Ну, коротше, тако. Це теж легенький уровень, а якби. Ну, зараз знайдемо той уровень, я вам все скажу. А, реклами зараз.
It's been so much fun.
<clears throat> Так, а тут? А тут, ну і зачем? А, ну тут, в принципі, я знаю цей уровень, але я не буду. Коротше, тут подвох в том, якщо ми візьмемо ключ, двері закриється. Да, я цю ігру граю, я тут знаю. Тип... А, ми теряємо управління. То есть тут в цьому уровні, бачите, буде управління губитись. Так, а якщо ми не зможемо пройти уровень, вон, бачите, у нас є оце от, типа, подсказка, ну, да, там знизу знак питання. Дивимося рекламу, і нам, типа, і нас, типа, самостоятельно, я так поняв, що проходить уровень чи що. Ну, якось так. Ну, це якщо ми не знаємо. А ну зараз, блін, все просто, я, в принципі, знаю, що. <clears throat> Ну, тут робити так. Имей терпіння. Тут вже ясно, понятно, треба просто почекати, поки двері відкриється. Да, друзі, я, звісно, помню цю ігру, ну, но деякі уровні я вже можу забути. Так, зазеркалье. О, тут же, бачите, уровень же, типа, ну, типа вже з другої сторони. Так, оце от. Тут же уровень з другої сторони. Ну, добре, зараз ми його швидко пройдемо. Тут нічого тяжкого нема. Тут в цій грі три частини. One level 1, One level 2 і One level 3. Не устал еще? А, я теж пам'ятаю цей уровень. Тут нам, коротше, треба буде багато раз вертатися і збирати ці ключі. По всій карті. Ну, добре, я думаю, ми це зможемо. Так, оце саме опасний момент. О. Так. <clears throat> Це, скоріше всього, буде перед останній ключ. Да, все, то останній ключ. Я думаю, що то останній ключ. Давайте зараз перевіримо.
Да, есть. Все, тоже уровень легенький, це сьомий уровень, блін. В першій частині тут вроде десь 44 чи скільки там 40 уровнів. Быстрее, быстрее. А, бачите, воно двері сама закривається. Ну, це легенький теж уровень, тут як нема чого робити. О, вот він, дев'ятий уровень, версія для слабовидящих. Так, це тут? Ну от і все. Тоже простий уровень. Я би на місці розробників би в тому дев'ятому уровні би <clears throat> поставив би в інакшому місці ключ. Тако, щоб було типу тяжкіше. Ну тут какой тяжелый ключ? Ну тут все легко. Куда тебя но. А, я понял, бачите, друзі, воно само біжить. І це просто треба мені пригати і повертати. Хоп, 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 хоп. Все. Я не нажимаю, воно само біжить. Та мені просто треба нажимати тако, щоб. Міраж. Друзі, що може бути тут міраж? Конечно же, вот двері, як будто вона закрита, но на самом деле. Хоп. Це все кажеться. Тут на самом деле все відкрито. О, ні, тільки не це. Дом вверх дом. Донт. Дом. Дном. Ну, неважно. Головне пройти цей уровень поскоріше. 13 уровень, да, у нас? Да. Мене цей уровень не зупинить, я його на ізі пройду. Все, я його вже пройшов. <clears throat> Так, дальше. Неудобно, но ты справишься. В смысле? А, я понял, тут буде кнопки. А, типа тут буде заїдати. Типа я зараз пригну. І воно, типа, якось. Типа, погано Да, бо бачите, воно, типа, ну, коротше, типа, воно як лагає, як будто, но не лагає. О, бачите? Я пригнув, а воно в воздусі зависло. І, блін, знову, блін, ключиками треба бігати. Ох, неудобно, но ты справишься. Да, справлюсь. Так, есть. Копий много, оригинал один. Так, не-не-не. Так, а тут нам треба знайти вже. О, я здох, бачите, тут нам треба, я так поняв, знайти вже ключик. Але мені кажется, ключ не тут. Мені кажется. Я не знаю. Оце вроде він. Да, есть, бачите, я помню. Я ж кажу, друзі, я ж помню цю ігру. Я ж її грав вже 5 років назад, і в мене хоч якась пам'ять осталась. Що нам стоїть мост построить? Тут все просто. Просто беремо цей і нажимаємо і переводимо сюди вот. Даже такое вот можна. Хоп. Піднімаємо. О, ні, низ, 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 низ. Блін.
Зараз, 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 зараз все буде. Все, є. Це теж занадто просто. <clears throat> Так, нужен бінокль. Та нащо мені бінокль, якщо я і так бачу все. Хоп. Хоп. Це ж на 17 уровень. Нормально. Проходимо. Ключ дистанционного управления. Що? А, я понял. Просто треба було нажати на ключ і все. Тоже все просто. Так, тут надо пошевелиться. А, я вже поняв, що тут треба зробити. Тут треба нам вже, друзі, телефон гортати. Я зараз можу тако чуть мовчати. Блін. Ну, це трохи важко. Зараз мене може, типа, бути погано чути. Но я поки що буду мовчати, друзі. Блін! Давайте, друзі, я пройду цей уровень і продовжу. І, друзі, я вже нарешті пройшов цей уровень. Есть, фу, наконец-то. Так, 20 уровень, брат, только держись. А, я понял, это типа весь, блин, смысл уровня, да? Боже, вообще изи. Не проходи мимо, в смысле. Так, мне кажется, я понял, в чем прикол. Да, е. За тобой уже выехали. О, не. Так, я так понял, тут треба встигнути, да? Да, встигнути треба. Тоже занадто легенький уровень. Возьми себя в руки, окей. Тут даже думати нічого не можна. Візьми себе в руки, це вже понятно, треба просто на себе нажати і все. Лови момент, лети. Так, ну тут вже понятно, що нам треба буде робити, да, друзі? О. А ну зараз, зараз. Не поняв. Я пройшов через. А, чи може треба. А ну? А як? Ого.
А, все, є. Але, блін, в смысле, я ж вроде перший раз теж нажав на ключик. Блін, да скоріше. Есть. А ларчик просто відкривається. Ну да, просто треба було нажати на двері і все, і ти пройшов уровень. В тебе є секретний талант. Так, стоп. Талант. Ага, я понял. Просто. А ну. Я понял, просто треба, типа, взяти свій палець і нажати, ну, як нажати? Потягнути вверх, типа, на нашого персонажа. Просто береш і наводиш вверх на нашого персонажа, і він підпригує. Вот это тебя плющит. О, я знаю, що це. Я роблю з меншим, да-да-да. Блін, не буду таким меншим. Що? Ха. Понятно все, да? Здесь слишком шумно. А, я понял. Це easy. Просто треба звук виключити. Все. Хоп. Все, і ми пройшли уровень, це легко. Так, до два вернем. Будь настойчивее, только толкай сильнее. А, це понятно, толкай сильнее. Просто треба бігти і от, типу, впертись в двері, і все, і вона потім відкриється сама. Зараз. Хоп, все, есть. А що якщо наклонить? А, отут, бачите, нам знов таке саме, але вже з ключом. Але ключ здохнути не може. Так що це вже легше. Блін, а як це? А тебе забрати його ще й забрати не можна. Блін, це. В принципі. Ні, ну що, легковато. Да, це легко. Хоп, і ми вже зараз вже готові. <clears throat> Есть. Ну, чесно скажу, не прям так сильно люблю такі уровні, но. Ну що вже робити? Свободне падіння. А, я тут поняв, це теж прикольний уровень. Тут, короче, нам треба падати не з колючками. Типа, де нема колючок, там і треба пригати. Блін. А де я? А тут? Добре. Є. А що можна було навіть двері не закривати і все. Надіюсь, ти помниш дорогу. О, ну тут, в принципі, все понятно. Ну, в принципі, да, я вроде помню дорогу. Хоп. Так куди ти пішов? Я не поняв, чого він пішов в колючки? Я вам чесно кажу, я ж нажимав назад. Ну, нажимай. А, вот, є. Це легенький уровень. Мечтал ли ты стать космонавтом? О боже, тільки не космонавти. А, я понял. Тож можна, типу, тако нажимати вверх і, типу, ти будеш летіти, блін, вверх. Так.
Да, це, конечно, займе время. Давайте я дойду до виходу і продовжу. Так, есть. Да возьми ты этот уже ключ. Окей. Все. Погнали дальше. <clears throat> Твои силы ограничены. В смысле? А я не понял. Друзі, я вроде не понял, в чем прикол. Ну, окей. Так, прыгай сколько влезет. Ну, це вже і так, друзі, понятно. Просто ми можемо багато раз нажимати пригати і все, і ми будемо пригати, бачите? Хоп. Тоже прикольний уровень, мені таке подобається. Тут це даже можна вважати, що це як літання. Угу. Есть, все, пройшли. Так, це вже, в принципі, скоро вже, блін, фінал, блін. О, стирай с умом. О, ну, в принципі, тут понятно, що треба. Просто можна тако все стерти на нашій землі, на нашій дорозі це все діло. Все. А, боже, тут пише стирай с умом. Я вже програв. Тут, коротше, треба дорожку до ключа зробити. Дорожку до ключа. Давайте спочатку тако заберемо. Блін. Це, тут такого глибоко треба зробити. А тут таку дорожку для ключика вже зробимо. Вот так от, да. А тоді вже можемо стирати, що вже нам вже завгодно. Есть. А, ну ще заодно тут, бачите, чуть управління, блін, лагає. Що, блін, як сложность додали, я так понял. Ну, бачите. Осторожно, дверь не закреплена. Понятно. Спасибо, что предупредили. Ключ где-то рядом. А тут я понял. Короче, виходимо на паузу. І вот він ключ. Все. І заходимо назад, і в нас двері відкривається. Я це теж помню. Я це не міг пройти, це для мене був дуже тяжкий уровень. Я чесно скажу, не буду обманювати. Я просто подивився відео, як пройти цей уровень і все. Тук-тук. Все, просто треба було багато раз нажати на двері. Кто выключил свет? О, блін. Це даже вже. О, ще й ключ захований. Я, в принципі, знаю, де він. Вроде тут, да? А, знизу. Да, во. Ну, в принципі, це вже получше, ніж там було просто біле. Це вже получше. Чи що там було? Так, передохни.
А, я понял, я понял. Просто треба було на паузу вроде поставити. Все, да, і воно закінчиться. Бо якби на паузу не поставили, ви не поставили, блін, то вас, блін, просто б це от, ну, <clears throat> переплющило. Так, го на следующий уровень. Окей, го. Го, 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 так го. 44-й. Да, друзі, я думаю, ви всі поняли смысл цього уровня. Я даже не буду. Ну, просто, типа, просто надо було перейти на другий уровень і все. Так, а оцей уровень время займе. Да. Ну коротше, ви поняли смысл цього уровня. Давайте я закінчу і продовжу. <clears throat> Так, друзі, есть, все, я пройшов цей уровень, блин, наконец-то. Этот уровень можешь не проходить. Так, вот і вже, по-моєму, вже перший уровень, якого я вже, типа, блін, вже не знаю. Скоріше за все, треба на 45-й. Давайте перевіримо. Може, у нас вже то, типа, то вже 46 є. Ні. Так. Вот і, блін, вже. А, я стоп. А, треба було просто перезайти, так поняв, уровень і все. Я понял, да-да. Эй, ты где? А, понял. Да ну. А ну. Я пройшов його, да-да-да. Капец, ну це прикольный уровень, мне понравилось. Всегда есть запасной выход. А, мне кажется, я понял. А тепер пробуем. Да. Я так и знал. Есть. Если бы у тебя была эта игра, я бы с тобой поделил. А, ну то все понятно. Просто поделиться. Все. Просто поделимся. Просто нажміть на цю кнопочку і все, і воно у вас вже буде, і все, если ви можете пройти уровень. А, все, друзі. Я пройшов першу частину, one level, за 5. За скільки? За 17 минут я пройшов цю першу частину. Все, я пройшов цю ігру. Легко. Но там ще будуть ще якихось три уровня є. Зараз. Вот. Чотири даже. А, я поняв. Прийдеться. Добре. Коротше, друзі, у ті уровні прийшлось, блін, типа, скачувати чи щось. Ну, коротше, ну я не буду їх скачувати. Коротше, друзі, у нас отака от перша частина One Level получилась. 48.
А. Якщо вам ця ігра понравилась, є ще друга частина. От, дивіться, воно збоку нам показує One Level 3, але і куди 3? Ми ще першу, ми ще другу не скачали і не пограли. Коротше, ждіть другу частину One Level. Там вже буде набагато більше уровнів, і там я вже за одне відео не виграю всю ігру. Там вже треба десь мінімум 2, 3, 4 серії. Треба. І я тоді другу частину. А в третій частині там вообще ужас. Я не буду вам поки казати, якщо ви не знаєте цю ігру. Ну, коротше, таке, ждіть другу частину. А я вже пройшов першу. Ну, на цьому відео я вже буду закінчити. Якщо вам понравилося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Lesha Play. І всім пока-пока.